Мы попали в ТикТок. Автобусы! Автобусы! Стой! Повертайся!
Да, сьогодні дізналися, що мій тато в полоні. Хлопці дізналися 2 дні тому, його бачили в тюрмі, в СІЗО. Це дідушку чекаємо і папу мого.
Це впізнали хлопці по фото.
Хлопці впізнали по фото.
Друзі, вітаю! Мене звати Вікторія Кравчук. Ви дивитеся ҐРУНТ Медіа. Сьогодні ми, власне, на другому етапі 66-го обміну, який відбувається після повномасштабного вторгнення. Сьогодні, за домовленостями в Стамбулі, повертаються хлопці важко поранені, а також хлопці до 25 років. Власне, по кількості звільнених їхня точна кількість невідома, оскільки перемовини ще тривають, перемовини з протилежною, тобто російською стороною, тривають постійно. Тому кінцеву кількість хлопців, яких вдасться повернути, ми будемо вже знати по факту після проведення цього кількохденного обміну.
Мене звати Тетяна, я приїхала з Харкова, я шукаю свого сина. Він зник безвісті у мене. Де я тільки не ходю, я вже всіх бабок обходила, вже я тільки де не була. Жодної звістки мені ніхто не дає. Вже буде рік, 11 місяців. Звернення до хлопців написали. Отакі. Що це наш напрямок Глибоке. Тут у нас всі наші хлопці, які безвісті зниклі.
Які без
Оце Рамбовський Олексій, який був в місті з моїм сином, вони навіть з однієї миски їли. Вони спали в місті, вони вийшли, вони пропали в один день. Оце їх тут у нас багато хлопчиків.
Так швидше гортай, щоб більше побачили.
Да.
Їх багато у нас.
Їх дуже багато у нас.
Дуже не.
І це ще не всі у нас.
Да.
Не всі, тому що
Це ті, що разом вони червень, липень, серпень. Оце ті хлопці, які ми мами разом об'єдналися і шукаємо разом наших хлопців.
Да, шукаємо ми всіх. Не кожний свого, а всі.
Всі, Да, всіх разом шукаємо, всіх разом, щоб кожен міг, ну як, не всі мають змогу приїхати з різних, ну, бо ми, виходить, з різних куточків України.
Усіх Да.
І всі молоді хлопці таким, що жити і жити, що ж це дитина дитиною.
Ми тут від родин зниклих безвісті військовослужбовців 32-ї бригади, які зникли безвісті на Покровському напрямку в 2024 році в грудні. Ми родини, ми приїжджаємо на обмін для того, щоб дізнатися, можливо, від хлопців, які повертаються з полону, хоча б якусь інформацію про наших захисників. Можливо, хтось в полоні, ну, все може бути. Як сказати, коли я чую, що хтось із наших хлопців з нашої бригади живий знаходиться в полоні, ну, це відчуття, це неможливо передати, що ти відчуваєш, тому що це радість, це такі шалені емоції, ти розумієш, що все, що ми робимо, все-таки воно дає свої результати, і кожен день це великий шанс, кожен обмін – це шанс, тому ми приїжджаємо і ми безмежно вдячні хлопцям, які повертаються з полону і йдуть на контакти, вони підходять і кажуть, що когось пізнали. Це буває.
Я шукаю сина, який пропав 24.05.22 року на Сєвєродонецьку. Він був добровольцем, приїхав з Польщі, стояв у військкоматі 800 в черзі і потрапив. І казав: мама, будь ласка, мій вибір поважай.
І ще один у вас портрет.
Ага, а це теж до 115-ї бригади.
Угу.
Також сьогодні сестричка його не мала як приїхати. І я тримаю також і побратим, з яким пропав мій син, Калачак Іван Іванович, вони одного дня і в одній машині.
Я це саме. Так, в мене два портрети. Один портрет мого сина, Бродовський Олександр Петрович. А другий портрет подружки. Вона просто цей раз не змогла, вона з Кривого Рогу, син теж за безвісті пропав в Глибокому. І я взяла її теж фотографію сина. Кого бачила з його бригади.
А скажіть, а як ви дізнаєтеся про обмін?
По-чесному, скажімо так, по циганському радіо.
Дякую.
Дякуємо!
Да, пригать не треба, зараз підвезуть.
Зараз все.
Зараз коляску привезуть.
Якось
Нормально. Нормально.
Уже на Україні краще. А так.
Вже встигли набрати своїх, сказати, що ви нарешті вдома?
Ще ні, ще все попереду.
3 роки не знаю, що де я, що я. Так само, як рідні всі чекають, шукають.
Рідні шукають.
А звідки ви?
Київська область, Бориспіль.
Скажіть, будь ласка, коли ви дізналися, що вас обміняють?
Позавчора.
Чи зовсім нещодавно?
Дорогу, дорогу, будь ласка. Дорогу, будь ласка.
Олег.
З поверненням вас, Олеже.
Третє, були з вами, бригада.
110, 110, подивіться, будь ласка.
Розвернутися.
Йому треба трошки спуститися.
Я сплю.
Давай, давай. Потихеньку.
Я сам.
Відновлення вам, хлопці, дякуємо вам!
За заборчик.
Вітаємо вас!
Давайте за заборчик.
Власне, ми дочекалися важко поранених хлопців, і зараз цією дорогою будуть заїжджати ще хлопці до 25 років. Родини їх дуже сильно чекають. Відчувається таке трохи нервова насправді атмосфера, тому що всі дуже сильно хочуть побачити свого рідного, почути про те, що його хлопці бачили в полоні, про те, що він живий.
Наші герої, хлопці! Пам'ятайте за це! Вітаємо вас, хлопці! Ви наші герої, хлопці! Вітаємо вас вдома!
Дякуємо!
Дуже відгукнулись емоції одного чоловіка, який був в масці. Вони важко поранені, багато тут хлопців, які з туберкульозом, але він переглядав всі фотографії, які йому родини були. Він забрав з собою для того, щоб потім їх подивитися, показати їх побратимам, тим, з якими повернувся, щоб хоча б когось згадати, власне.
Ні, ми просто хочемо підтримувати полонених. Да.
І ви ходите майже на кожен обмін?
Да. Так. Да.
Подивитись, хлопці. Передайте, пожалуйста.
Это вообще легко. Легко. Легко.
Це Іванівське.
Візьміть, будь ласка. Візьміть.
Сьогодні дізналися, що мій тато в полоні. Хлопці дізналися 2 дні тому, його бачили в тюрмі, в СІЗО. Це дідушку чекаємо і папу мого.
Це впізнали хлопці по фото.
Хлопці впізнали по фото. Тому так, радісна новина. 10 років, 10 місяців без ніякої інформації. Це перша така інформація.
Як вас звати?
Тетяна.
А тебе? Кирил?
Да. Це наша така перша інформація, да? Така достовірна, що 2 дні тому бачили, що...
А хлопці самі підійшли?
Ми там стояли, і він сказав, все назвав повністю. Я кажу, так, 2 дні тому бачили в тюрмі.
В якій?
А, він там назвав, я записала, зараз не пам'ятаю.
Ну ви знали, що він в полоні?
Не знали, він безвісті зник 10 місяців.
Марк Михайлов, Мариупольское ТРО. На Азовстале был, не?
ТРО не знаю. Ну там пару человек с ТРО знаю, но они все дома уже, кого я знаю, понял? Они их раньше поменяли.
Спасибо.
А ССО, Монгол?
Нет, ССО не было там ССО.
Дуже важливо розуміти те, що це дуже емоційні моменти, і для хлопців це насправді велике емоційне потрясіння. Дехто ще досі не може повірити про те, що він справді вже повернувся, він в Україні. Вони втомлені, вони виснажені. Багато з них, хто насправді не хоче говорити, хто хоче нарешті просто відпочити, щоб їх там не чіпали. Повернулося ще достатньо велика кількість людей, тих, які важко поранені. Ось вони, власне, прийшли в першу чергу.
Дівчаточка, боже, дивися, дивися, ось що. Я не можу мотнути, я не мотнути. Дивися, ти просто глянь, який він.
Нічого, живий, повернений, все зробимо, відновимо.
День народження, сьогодні в нього другий день народження, він повернувся в Україну.
А можна запитати, кого ви впізнали, будь ласка?
Односельця ми впізнали.
Поміняв, так.
Да. Ось ми його сьогодні поміняли. Григорій Кужель.
Ви його вже бачили з вікна, так?
Макіївська територіальна громада, да.
Ми з вікна, ми його на порозі прямо зустріли.
Да.
А скільки він був в полоні?
Він із 5 грудня 24-го року.
Вітаю вас!
Дякуємо, дякуємо.
І
І нам повідомляють про те, що наступні етапи цього великого обміну вони також будуть проводитися надалі. Ось і вже тоді ми зможемо, в принципі, дізнатися фінальну цифру, скільки ж військовополонених повернулося, скільки родин можуть видихнути з полегшенням, зрадіти, обійняти нарешті своїх рідних.